Вітаю в ефірі «Деталі» на двадцять першому. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Незаконні обмежувачі в Ужгороді почали демонтувати встановлені без дозволу шлагбауми. Таких на вулицях міста понад півсотні. Півміста обрізали, а дерева продовжують падати. У центрі мало не на будинок впало величезне дерево. Знову нелегали в Закарпатті. Десяток мігрантів затримали поблизу угорського кордону в кузові мікроавтобуса. Ані пройти, ані проїхати. Через самовільні шлагбауми, десятки яких встановлені по всьому Ужгороду, вулиці стають напівприватними. Обмежувачі руху все частіше з'являються в елітних районах міста – на Боздиші та Червониці. За останні кілька тижнів міські служби зрізали кілька таких незаконних обмежувачів. Але за приблизними підрахунками їх в обласному центрі понад шістдесят. Що загрожує порушникам та як боротиметься з ними міська влада, дивіться далі.
Біля Боздоського парку на одній з прилеглих вулиць, де розташовані приватні будинки, демонтували автоматичний шлагбаум, адже він перешкоджав руху, та й встановлений незаконно на дорозі загального користування. В Ужгороді є кілька десятків самовільно встановлених обмежувачів руху, майже всі нелегальні.
Всі шлагбауми, які встановлюються на дорогах, вони є незаконними. Міська рада, наскільки я знаю, на протязі шести років не дала ні одного дозволу на встановлення шлагбауму на дорогах загального користування. Це виходить противоріч, протиріччя вимогам із законодавства Ем Че Ес. І плюс, якщо брати спецмашини, то спецмашини не можуть під'їхати своєчасно туди, куди їм потрібно.
Більшість таких самовільних обмежувачів знаходяться в так званих елітних районах, де слугують захистом від сторонніх людей та машин. Найбільше їх в районі БАМу. Тут на одній дорозі по два шлагбауми – автоматичні та металеві, так звані обмежувачі великогабаритних машин. Їхня висота – два з половиною метри. За правилами, шлагбауми можна встановлювати лише на бічних дорогах, тупикових вулицях, на в'їздах до подвір'їв деяких новобудов. Щоб зробити це, обов'язково треба отримати офіційний дозвіл у міській раді. Ось цей шлагбаум в центрі міста – один з прикладів легально встановлених обмежувачів руху, адже знаходиться він на бічній частині, перед в'їздом до багатоповерхівки. Правоохоронці теж мають щопівроку проводити огляд вулиць і фіксувати незаконні обмеження руху. Проте поки на демонтаж жодного нелегального шлагбауму не видали припис, бо реагують на подібні ситуації лише після колективної скарги мешканців міста. Аби встановлення шлагбауму вважати законним, мають бути відповідне погодження від міської ради та патрульної поліції. Якщо ж документів нема – штраф.
Якщо немає, то видає Видається припис або на демонтаж, або на вироблення відповідних документів, ну, тобто погодження, встановлення того чи іншого пристрою. Згідно з Кодексом України про адміністративне правопорушення передбачена відповідальність згідно сто тридцять дев'ятої статті.
Наше звернення також вважається скаргою, тож обіцяють усі наведені у сюжеті факти перевірити. А поки вулиці міста перекриті такими шлагбаумами, це заважає не просто ходити чи їздити по них місцевим жителям, але й спецмашинам. У разі нещастя запізнитись може швидка чи пожежна.
Частина тридцятиметрового каштану впала просто посеред вулиці. Від вітру і трухлявості зламалася величезна гілка багаторічного дерева. На зламі чітко видно, що дерево прогнило зсередини і давно потребувало щонайменше обрізки. Мешканці вулиці Яна Гуса залишилися без електроенергії, бо при падінні гілка пошкодила дроти. Зараз на місці працюють електрики. До кінця дня обіцяють усунути несправності. Також ледь не сталася трагедія, розповідають очевидці. Просто під деревом проходила дівчина і дивом уникнула пошкоджень. Натомість воно впало на паркан місцевого будинку.
Це старе трухляве дерево, і таких дерев повна вулиця. Упало якраз чудом не вдарило по жінці, бо йшла жінка і тільки пройшла, ззаді неї упало то дерево. Бог помилував, упало біля будинку, так, на забор попсувало, розарій під ним був, знищило. І там сусідні гілки, я, я не знаю, коли вони мені на голову наступний раз упадуть, тому що вони теж можуть на, на будинок упасти.
На кордоні з Угорщиною затримали нелегалів. Цієї ночі на околиці села Велика Паладь помітили, як група невідомих осіб сідає у мікроавтобус. Транспортний засіб затримали. Окрім водія закарпатця, у авто знаходилося ще одинадцятеро нелегальних мігрантів, дев'ятеро чоловіків та двоє жінок з громадянством Індії, Пакистану та Шрі-Ланки. Їх та перевізника затримали, триває слідство. Продовжуємо. Попереду ще багато цікавої та корисної інформації, зокрема про таке. Скандал навколо ЗНО в Ужгороді. Обурені батьки випускників, які вчора не змогли скласти тести через повідомлення про бомбу в дев'ятнадцятій школі, прийшли в міськраду за поясненнями. Спортивне заробітчанство. Закарпаття втрачає найкращих тренерів через відсутність можливості самореалізації. Ще одна історія про війну. Цього разу наші журналісти передадуть спогади єдиного ветерана з Чинадієва Вільгельма Сабова. Батьки випускників, які не змогли скласти ЗНО через вчорашнє псевдозамінування у дев'ятнадцятій школі, вимагають повторного тестування для дітей. Півсотні обурених батьків прийшли у міську раду за поясненнями. Наразі невідомо, як швидко зможуть організувати перескладання. Додаткова сесія ЗНО запланована аж на вісімнадцяте червня. Для тих, хто планує подавати документи у закордонні вузи, це занадто пізно. На питання, чому дітям, як було обіцяно, не дали дописати роботи, представник департаменту освіти пояснила. Справа у стандартах. Непередбачувана перерва у написанні іспиту допустима до п'ятнадцяти хвилин. А за такий короткий термін правоохоронці не встигли перевірити приміщення.
Роботи дітей, які впорались до евакуації, вже відправлені на перевірку і будуть визнані дійсними. А коли проведуть повторне тестування, стане відомо у понеділок, дев'ятого травня.
Для того, щоб організувати додаткову сесію, потрібен час. Цей час потрібен не для прийняття рішень. Цей час потрібен для того, щоб всі дії були виконані відповідно до законодавства. Йдеться про друк бланків, йдеться про завдання.
В частину вузів, як документи треба подавати, наприклад, зразу після того, як вручення, вручено атестат, по-перше. Це, по-друге, те, що діти всі будуть отримувати атестати, а вони їх не отримують під час офіційного вручення. Це також травма для дітей. Плакала вчора протягом цілого дня. Діти не винні, а, але стають жертвами тих чи інших обставин.
Він був в стресі через те, що на чорновик він написав роботу. І ті сорок п'ять хвилин, які в них забрали, це був реально той час, коли діти могли перенести свої роботи на чистові бланки і спокійно здати. Є дуже багато запитань і до представників школи, представників ЗНО, які представляли регіональне відділення.
Постолакі, Мартин та Капуш – це прізвища героїв, які загинули на сході України. Усі троє разом навчалися в Ужгородській школі номер шість. У знак пам'яті у навчальному закладі відкрили меморіальну дошку. На відкритті колектив школи та рідні загиблих не стримували сліз і ділилися спогадами. Наталка Ігнаті більше.
На подвір'ї шостої школи урочиста лінійка з трохи сумним настроєм. Тут вишукувалися всі, хто знав Віталія Постолакі, Сергія Мартина та Олександра Капуша. Усіх трьох військовослужбовців у дві тисячі п'ятнадцятому році забрала війна на сході України. Віднині пам'ятні дошки з іменами та фотографіями героїв висітимуть на стіні рідної школи на знак шани та подяки. Мати загиблого майора Віталія Постолакі не може стримати емоцій. Ще досі не вірить, що її синочка нема в живих. А останню розмову з Віталіком, каже, не забуде ніколи.
Кожного ранку дзвонив мені: мамуля, в мене все добре, це моя стихія. Я хотів бути воєнним, я її і став. дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, ніби прощаючись зі мною, він два рази мені подзвонив зранку і пів п'ятої після обіду, і на цьому наша бесіда закінчилася назавжди.
Не дочекалася свого чоловіка з війни і молода дружина Сергія Мартина. Жінка дізналась про смерть коханого на останніх місяцях вагітності. Сергій не встиг побачити свою донечку, якій сьогодні вже виповнилося півтора рочки. Брат загиблого каже, дівчинка – маленька копія Сергія.
Дуже хотілося, щоб в нього була дівчинка, і так сталося, що дівчинка народилася. Він хотів назвати Ліля, і назвали Ліля. І вона дуже похожа на брата, на батька.
Приємно дуже.
Третій загиблий випускник школи Олександр Капуш. Хлопець з дитинства ріс у військовій родині. Дідусь Олександра викладав у шостій школі військову справу та змалечку привчав онука до чоловічої відповідальності та обов'язку захисника.
Хотів бути воєнним, він пішов у військовий час, він вчився в Десні, далі пішов вже, служив тут у Ужгороді. Поважав все і старався. Не був Бог знає який, але він був чуйний, люблящий внук.
У класі історії вчителі разом зі школярами зробили пам'ятні фото. На стіні разом з фото випускників, якими пишаються, і світлини загиблих героїв. Учителі згадують, школярі, хоча й не завжди були чемними у навчанні, проте дуже відповідальними, товариськими і, головне, людяними.
З одного боку радісно, що ми пам'ятаємо, а з другого боку на серці такий глибокий жаль, бо людина ще могла жити. Пам'ятаю Мартина, такий гарний хлопчик, завжди був акуратний, в білій синій сорочці.
Я не знаю, чи всі знають, але Саша Капуш і Сергій Мартин навчалися в одному дев'ятому класі. Це доля. Чи це так мало бути? Хто знав, що вони через закінчення, роки закінчення школи, вони там з одного навчального закладу залишать своє життя.
У класі бережуть і подарунки з фронту, як цей жовто-блакитний прапор. Його ученикам школи відправили військові сто двадцять восьмої бригади в подяку за гостинці до Великодня. Після освячення меморіалу загиблим воїнам АТО рідні символічно відпустили в небо білих голубів. З надією, у рідній країні нарешті запанує мир і прощатися з найкращими чоловіками більше не доведеться.
Подяка піснею. Маленькі школярі п'ятнадцятої школи підготували виступ для ветеранів війни, пацієнтів обласного госпіталю інвалідів війни. Готували програму майже два місяці і підбирали лише українські патріотичні пісні та вірші. Про події Другої світової війни. Дітлахи від десяти до чотирнадцяти років про війну знають лише з уроків історії, але радіють, що можуть подякувати живим легендам тих часів. Старенькі на такий прояв уваги реагували щирими посмішками, а на уривках деяких пісень не стримували сліз. Лікарі ж такі заходи визнають корисними для своїх пацієнтів, бо більшість людей похилого віку у цей час піддаються депресії, а дітки такими проявами уваги допомагають.
І на світанні сонце йди.
Ми сюди сьогодні прийшли, щоб привітати ветеранів, подякувати їм за те, що вони нас захищали. Ми сюди приходимо майже кожного року, це вже у нас війшло як у традицію. Ми хотіли би висловити віршами їм подяку свою.
Це не просто пошана, це в свого роду і лікування, тому що ми лікуємо Ми лікуємо медикаментами, ми лікуємо тіло пацієнта, маємо лікувати його і душу. Це є своєрідна психотерапія, яка буде так само корисна для наших пацієнтів. Бачите, пацієнти зараз хтось може плаче, хтось може сумує, але це для них надзвичайно корисно.
Та війна забрала в нього п'ятьох найкращих друзів і десятки односельчан. Нині він єдиний на усе Чинадієво може з перших вуст розказати про велику трагедію сімдесятирічної давності. Ветеран Другої світової війни Вільгельм Сабов згадує про відчайдушні моменти вже минулих боїв. двадцять перший канал продовжує розказувати історії наших ветеранів у серії сюжетів до Дня перемоги.
Гострий зір та слух потрохи забирають роки. Вони ж не дають змогу ходити без палиці та сторонньої допомоги. Єдина пам'ять не підводить. Кожен рік війни, усі півтори тисячі днів між життям і смертю, бойове поранення і звістка про перемогу. Вільгельм Дмитрович усе пам'ятає в деталях.
Хотів би забути, але не можу. Тяжкі часи були тоді. Ранений, бо я ногу розірвав пулю. Мене автомат розбив. Радість була для тих, котрі залишилися живі там. Не спали ні один вже до утра.
Учні місцевої школи прийшли навідати і підбадьорити свого героя. Квіти, теплі слова і запитання, як жилося у ті нелегкі часи. дев'яносторічний ветеран розповідає про голод і холод тих років і дає поради підростаючому поколінню.
Ми ходили, говориться, такі, що, що ну, считати можна, що платка на платки було на штанишках. Учіться слухати рідних, батька, маму, учителів. Це все для вас.
Дякую. Дякую, до побачення.
Щасливо.
Цінні настанови уважно слухає і онука Вільгельма Дмитровича. Ще кілька років тому йому не було рівних у вирощуванні винограду.
Треба тут прирізати оцей кусочок. Це сухое, це не треба.
Нетривала прогулянка під променями весняного сонця вже набагато швидше виснажує чоловіка. Та перепочити нема коли. Допитливий правнук Павло засипає питаннями про бої, медалі, ордени.
сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ого, у вас двадцять медалей.
Да, то медалі заслужені.
А за що у вас ця медаль?
Ця медаль – це моя кров. Тому що вона вмита моєю кров'ю.
Нині найбільша радість Вільгельма Дмитровича – велика родина, діти, внуки, правнуки. А найбільша гордість родини – герой і авторитет – батько, дідусь, прадідусь.
Горжуся тим, що в мене є діти, всі звертаються до мене, о, принеси там, будь ласка, його медалі, там ті паспорта. І я дуже багато, ну, цієї інформації вже давала у школу, ми нею користуємося.
Ну, я знаю, я горда, що в мене є дід, і це він, ну, він залишився один, бо раніше за короткий час померли ще один мій дідусь і бабуся.
Він пішов на війну добровольцем, пережив біль утрат десятки разів. Знаючи ціну миру, не втомлюється нагадувати своїм дітям, аби цінували мир та берегли його.
Виставкою військової техніки, покладанням квітів та урочистою ходою за участі ветеранів відзначать День перемоги в Ужгороді. Загальноміська колона почне формуватися на Поштовій о десятій сорок дев'ятого травня. Об одинадцятій на пагорбі Слави відбудеться мітинг-реквієм, опісля покладання квітів до вічного вогню. На площі Народній перед обласною адміністрацією протягом дня діятиме виставка військової техніки та спорядження. Відвідувачі зможуть випробувати вміння складання зброї, а також оглянути БТРи та спецавтомобілі закарпатських військових. Вони могли виховати ціле покоління спортсменів, можливо, кращих в країні. Та кожен другий закарпатський тренер чи то вже виїхав працювати за кордон, чи збирається. Причин багато – кращі умови роботи та зарплатня в євро. Але найперша – відсутність можливості реалізувати себе вдома. Про спортивне заробітчанство, через яке Закарпаття втрачає тих, хто має виховувати чемпіонів, Анатолій Костюх.
У мене не було б таких досягнень, якби не зусилля моєї родини. Бо тільки вона робить все можливе і неможливе для того, щоб в мене був нормальний тренувальний процес, щоб я могла їздити на змагання і щоб на це все були кошти. На жаль, держава робить недостатньо для підтримки не тільки тенісу, але й інших видів спорту. Ви дорослі, розумні люди. Невже ви не можете прийняти якийсь закон, який зробить так, щоб бізнесменам було вигідно допомагати спорту?
З трибуни Верховної Ради закликала нардепів нарешті звернути увагу на спорт Марта Костюк, переможниця командного чемпіонату Європи з тенісу серед дівчат. Адже навіть вона, попри юний вік, уже планує перебратись за кордон і виступати за один з французьких тенісних клубів. Саме через відсутність належних умов та звичайної впевненості у завтрашньому дні і цей молодий закарпатський тенісист та тренер виїхав працювати за кордон. Нині Юрій Богдан тренує дітей в Братиславі та Відні. По вайберу розповідає, працювати на Закарпаття вже не повернеться.
І тут взагалі до спорту з повагою відноситься влада. І тут можливості інші, тут доступ до інвентаря огромний. Вибирай скільки хочеш, що хочеш, на Україні такого нема. Мені тут подобається, я тут офіційно працюю, страховка, налоги, це все.
Точної кількості тренерів та самих спортсменів, які не знайшли можливості працювати на Закарпатті, ніхто назвати не зможе. Але на думку відомого спортивного журналіста Володимира Тарасюка є справді кричущі випадки, коли знані у всьому світі спортсмени тут не потрібні.
Ситуація була з тим же, наприклад, Станіславом Кравчуком, майстер спорту міжнародного класу, учасник чотирьох Олімпійських ігор. Так?
І він в області не мав роботи, розумієте? Ну це, це нонсенс. Це, я не знаю, хто там винен, і кажуть, де, де кінці, але, але так не, не, не може бути.
Таких випадків багато, і найгірше, з кожним роком ситуація загострюється. Скоро виховувати чемпіонів буде просто нікому. Досвідчені тренери підуть на пенсію, а молодь на єдиному ентузіазмі не потягне. Вихід із цієї ситуації свого часу продемонстрували на прикладі водного поло. У дві тисячі дванадцятому за особистої підтримки тодішнього голови ОДА Олександра Ледиди відремонтували басейн спорткомплексу «Ужну Буревісник». На його базі відкрили дитячі гуртки з водних видів спорту та після п'ятнадцятирічної перерви відновили тренування ватерполістів.
Спортивный комплекс УЖНУ, он не приспособлен для водного поло. Но мы знаем одно, знаете, когда пятнадцать лет не было водного пола, а вам что-то дали, и мы не просто довольны, мы готовы делать максимум, что только можно. Мы выжимаем из этой ситуации очень много.
На четвертий рік існування спортивної секції підопічні Василькіна та інших тренерів з водного поло двічі ставали срібними призерами дитячих чемпіонатів України, а цьогоріч претендують на золото. На жаль, таких прикладів у закарпатському спорті небагато. А поки нема умов та підтримки держави і місцевої влади, талановиті спортсмени змушені шукати реалізації за кордоном.
Це були всі інформаційні деталі п'ятниці. Бажаємо вам приємних і теплих вихідних. Побачимося вже наступного тижня.